Як перевірити обмотки мотора? Ось у нас три проводи мотора. Синій – це загальний, червоний – це одна обмотка, жовтий – це друга. Один щуп ціпляємо до синього, а другий притуляємо відповідно до першої. Ось сорок сім Ом одна обмотка. І зараз сорок шість Ом інша обмотка. От, це правильно. Отак можна перевірити мотор на предмет міжвиткового замикання чи обриву. Так, як перевірити мотор вже в реальних умовах без плати? Чіпляємо кондьора на обмотки, тобто на жовтий і червоний. нуль з розетки подаємо на синій, а фазу відповідно спочатку на одну обмотку. Ось мотор їде в одну сторону і відповідно на другу, їде в другу сторону. Ось так перевіряється мотор без плати.